Жінка має бути не постраждалою у війні, а тою, яка приймає рішення, говорить про безпеку та бере участь у відновленні. Уже 25 років резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» є важливим документом, який закликає країни дозволити жінкам брати участь у процесах прийняття рішень на різних рівнях. У межах круглого столу комунікаційна кампанія 1325 зміцнює країну. Виклики, рішення, перспективи, що провели в Тернопільській ОВА, обговорили залучення жінок у формуванні рішень та впливу на безпекову ситуацію у громадах і країні загалом. Подія об'єднала представників громадських організацій та центрів надання соціальних послуг.
Сьогодні спілкуватися з представниками громади і говорити вже наприкінці року про важливість тих же ж впровадження соціальних програм «Жінки, мир, безпека» чи планів дій у громадах, це неймовірно важливо. І, напевне, для мене, як для координаторки роботи коаліції, було б нераціонально не використати саме ось такий майданчик. І сьогодні ми не лише підсвітили важливість цієї кампанії, не лише поговорили про те, які заходи передбачалися у ній, про те, яким чином ми намагалися достукатися до аудиторії.
У межах резолюції створили спеціальні коаліції – об'єднання жіночих і громадських організацій, що працюють разом для впровадження принципів цього документу на місцях. У нашій області жінки активно долучаються до такої спільноти, каже Оксана Яріш, представниця коаліції 1325 Тернопільщина, директорка Центру надання соціальних послуг Войковецької громади та голова регіональної організації Ліга соціальних працівників України. Пані Оксана зазначає, соціальні послуги людям можуть надавати в будь-якому закладі на території громади, де є в цьому потреба. Також програми адаптовують під сьогоднішні виклики війни.
Ми розуміємо, що можуть появитися жінки, які повертаються з фронту, які також будуть потребувати допомоги. Працюють фахівці із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб, вони також можуть мобільно надавати свою допомогу, свої послуги. Також в нас дуже потужна медична мережа надання допомоги, збережені ФАПи в населених пунктах, і ті люди, які мають проблеми, можуть оперативно її отримати.
Учасники заходу також обговорили важливість налагодження ефективної роботи в громадах в контексті впровадження національного плану дій з виконання резолюції 1325, аби кожна людина, незалежно від статі чи статусу, відчувала себе захищеною і жила в рівноправному середовищі. Оксана Шлюсар зазначила про заходи, що втілюватимуть на Тернопільщині.
Теперішній національний план дій міститиме три напрямки. І, власне, якщо ми раніше звітували суто про насильство як таке, і туди ж входила робота з протидії торгівлі людьми, то зараз він більше сконцентрований на саме роботу з Щодо підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з війною.
Наразі коаліція 1325 Тернопільщина об'єднує близько 20 громадських жіночих організацій не лише з Тернополя, а й з різних громад області.